Ірина Шелепницька черговий раз заявила про відвід судді. Нагадаю, Рада адвокатів подала позов до суду на Ірину Шелепницьку. 2 травня суддя Іван Драч мав розглянути її попереднє письмове клопотання про відвід судді Юрія Мантуляка. Проте відносно Івана Драча від Ірини Шелепницької також прозвучало усне клопотання про відвід. Мотивувала тим, що певний період була присяжною і разом з суддею Іваном Драчем брала участь в одному із судових засідань. Позицію Ірини Шелепницької підтримав її адвокат.
Я з 17 по 18 рік була суддею присяжною, і особисто з вами ми були в одній справі досить довгий період. Я би просила вас розглянути питання, чи
Чи може?
про відвід ваш.
Підтримую позицію Шелепницької Ірини Петрівни з приводу оголошення і клопотання про відвід у зв'язку з тим, що виконували професійно раніше разом спільну роботу, тому можуть бути питання щодо об'єктивності та упередженості.
Тож у судовому засіданні знову перерва. Тепер наступний уже суддя має розглянути клопотання про відвід судді Івана Драча.
Добре, тоді, оскільки заявлено відвід, я оголошую перерву для вирішення заявленого мені відводу. Все. Перерва. Якщо інший суддя вирішить і скаже, що це є підставою для відводу, то тоді, значить, справа буде передана іншому судді. Якщо відмовить, то я продовжу розгляд цього відводу.
Дякую.
Все.
Чи станеться клопотання про відвід суддів останнім, невідомо. Наразі розгляд самої справи, по суті, затягується.